Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, і це новеньке відео на мою новеньку камеру. Так що обов'язково пишіть в коментарях, як вам якість контенту тепер. У нас із вами сьогодні ціла корзинка продуктів з Єви, деякі офлайн, деякі онлайн. Але перед початком я обов'язково нагадаю вам про важливу теоретичну частину, а саме про інфобокс. Там завжди інформація про мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Також там є посилання на мою монобанку, номер карти монобанки, куди ви можете скинути донат або підтримати цей канал. Також є функція спонсорства тут на каналі, ви можете зробити це в своєму браузері і регулярно підтримувати цей канал, якщо це вам цікаво. Але обов'язково не забувайте про підтримку наших ЗСУ, про підтримку окупованих та деокупованих територій. Спочатку донат для нашого майбутнього, а вже потім обираєте свого улюбленого блогера і донатите йому. Також в описі пропишу продукти, котрим був зроблений макіяж. Ну і затримувати я вас не буду, давайте починати. Перший продукт, який ми з вами нанесемо, це ось такий продукт від Essence. Це у нас Foundation Stick, у мене у відтіночку 05. Я не знаю, що це має бути, чим його наносить. Я зараз користуюся переважно пензликами і сподіваюся, що з цього щось вийде. Давайте з вами засвочимо. Я обирала максимально світлий відтінок і виглядає, нормально, да? Має бути нормально. Але що ми получимо з цього, ніхто не знає. Буду сьогодні користуватися таким набором пензликів від Makeup by Mario. Тут у нас є 5 пензликів і сподіваюся, що мені цього вистачить. Беру великий пензличок, це у нас F4 пензлик від Makeup by Mario, просто поділений, так сказати, на дві частинки. Давайте з вами, не знаю, давайте спробуємо прямо на обличчя. У мене зволожене обличчя, я все зволожила, як ся має бути, бо знала, що у нас сьогодні буде такий цікавий продукт, і у мене вже був дуже приємний досвід з стіком від Max Factor. Є огляд в Тіктоці і в Інстаграмі. Якщо вам цікаво, обов'язково дивіться. І хочеться, щоб і цей досвід теж був позитивним, але мені не дуже подобається, що я зараз бачу на своєму обличчі. Сухо. Сухо, сухо, дуже сухо. Я не знаю, чи вам видно, але це дуже сухо. Що вам сказати? Ну, ми продовжимо це наносити, звісно. І ми вже так і посидимо з цим, з цією всією справою на обличчі. Але, ну, мені здається, що цей стік коштував дорожче за стік від Max Factor. Це не точно, але я сьогодні заходила на Notino, і Max Factor стік коштував, я купляла за 240 гривень, зараз там є якась акція, і він взагалі коштує 170. Дуже прикро, дуже прикро, але вже куди ми дінемося. І от такі протягуючі рухи, типу, взагалі краще не робити. Треба вбивати. Спонжиком краще ситуація не виходить. Блін, я прям не хочу наносити біля носу. Ну ладно.
Ми ж у нас цей чистий експеримент. Ну ні, лучше, чим всюди не стало. Ну, мені дуже цікаво, чи вам буде видно, особливо на цю камеру, <clears throat> який треш відбувається. Побачимо, побачимо. Я не знаю, насправді, який консилер взяти. Щось теж, напевно, що можна купити в ЄВІ. Давайте візьмемо NYX Bare With Me. Це у мене відтіночок Light. Ну, це те, що можна купити в ЄВІ тепер, до речі, навіть у нас в задрипаних наших Чернівцях. Тепер є стенд NYX в Євах. Я наношу зараз цей консилер за допомогою пензлика теж F4, оцією меншенькою стороною. Ой, у нас тут взагалі конфлікт. Конфлікт продуктів. Все, давайте я отак от і чуть-чуть пройдуся пальчиком. У мене ще тут цей прищ такий неприятний виліз. Так, я на носі трошки пройдусь спонжем, бо там просто жопа. Так, ну це той результат, якого я змогла досягти з консилером і цим недотональним. І наступний у нас продукт — це буде контур. Я, знаєте, любитель, насправді, бренду Eveline, але мені не подобається їхня комунікація загалом, як блогер і бренд. Тому тут така двояка історія, але продукти у них класні, я час від часу їх купую. Я повторила свій улюблений ось такий Choco Glamour у другому відтінку. Це у нас бронзер, але другий відтінок, він насправді достатньо такий прохолодний, він може підійти як контур більшості дівчат і хлопців, тому я його повторюю, це вже моя друга баночка, і я абсолютно ним задоволена. Так, у мене десь шерсть. Але його вже ви бачили 100%. Я сьогодні вам покажу ось такий стік бронзер Eveline Wonder Show. І це відтіночок 01 Be Neutral. І це ось такий стік бронзер. Я не знаю, чи є інші відтінки, але офлайн в ЄВІ був цей відтінок, я взяла його. Я люблю жовтуваті історії, таку як ця. <laughs> Yeah. Тому що в мене оливковий підтон шкіри, і я чомусь думаю, що це має мені підійти. Будемо наносити з вами з руки, тому що я думаю, що, можливо, буду використовувати цей продукт на клієнтах. Буду набирати також маленьким пензликом, тим, яким я наносила консилер, і сподіваюся, що зараз знов не буде якихось конфліктів продуктів. Сподіваюся, що далі у нас буде без приключень. Наноситься хорошо, хорошо. Да, це той відтінок, який я люблю на собі. Обожнюю. Цим пензликом, де у нас був тональний, трошки підтушую межі. З іншого боку теж справляємося достатньо таки швиденько. Ну, слухайте, він тушується швидко, він такий кремовий, у нього ніяких проблем не бачу.
Тут лише справа відтінку, бо я думаю, що не всім сподобається така жовта історія, але мені лайк, я люблю. От на таких рельєфних частинах, от підборіддя, носик, там видно дуже сильно, як тональний погано справився, але і на периферії дуже сухо виглядає. Так, ось така історія. Далі у нас, до речі, будуть рум'яна. Це продукт, який я купила онлайн на ЄВІ, тому що мені був дуже цікавий цей бренд. Це бренд Nuse. Його ви можете придбати у Вродлива Б'юті, поки Вродлива до кінця не зачинила свої двері. Це у нас ось такий продукт, це рум'яшка Nuse. От таке пакування в них цікаве. І тут відтінок, блін, тут, коротше, ієрогліфи. Да? Боже, якщо, як він же називався? Щось там Ginger, Dazzle Ginger, по-моєму, отакий відтінок. Це продукт з помпою, і я його теж брала з розрахунком на те, щоб використовувати з клієнтами. Це, бачите, він видавлюється таким достатньо, наче густеньким. Це така желейна текстура, але коли ви нагріваєте її тілом, пальчиком, воно таке стає, як... Коротше, ця желейка, така суфлешна історія, починає танути. Але який відтінок, який відтінок, божественний. Я закохана. Пильний такий, дійсно, чуть-чуть персикуватий відтінок. Мені подобається. Його вже я буду наносити пензликом, яким наносила тональний. Набираю теж з ручки. Мені подобається працювати цим продуктом з руки. Це дуже делікатний продукт. Дуже. Він мокренький, він прям, коли наносите, відчуваєте, як таке щось дуже мокреньке у вас на обличчі. Він делікатний, ніжний. Мої клієнти, які не в захваті, коли я наношу на них багато рум'ян, будуть в захваті від цього продукту, я вам кажу. Це дуже класно виглядає. Я, звісно, чоловік blush blindness. Це не те, щоб дуже сильно про мене, але коли хочеться чогось спокійного, оце воно, оце воно. Тут, по-моєму, скільки? 16 мл, якщо я не помиляюсь. Да, 16 мл цього вам вистачить дуже надовго, ви будете кайфувати, відпочивати і не боятися переборщити з цим продуктом. Коротше, клас. Клас, мені подобається. А у Вродлива Б'юті ви можете придбати ось такий формат рум'ян. У мене ось такі у відтіночку 05 Dim Dump, але сьогодні вже тестувати їх не будемо. Протестуємо вже якось іншим разом, або підписуйтесь на Instagram, TikTok, там ви набагато швидше побачите огляд на цей продукт. Що я, напевно, з сухими продуктами зроблю все за кадром, тому що нема нічого нового. Я коротко розповім вам зараз, чим я це все зробила, і залишу обов'язково, звичайно ж, в описі ці всі продукти. Так, друзі, я нанесла, значить, пудрочки у мене Jeffree Star Luminous Setting Powder, Kiko під очі і на окремі зони. Бронзер Bogenia Match, мій любимка, просто любимочка.
Румяшка від Maxfactor Seductive Pink відтінок. І хайлайтер Fenty Beauty у відтіночку 01 Pretty Pearls. Можливо, деякі з цих продуктів ви дійсно зможете купити в ЄВІ, але я не впевнена. Я зараз беру бронзер знову, беру пухнастого пензличка для очей і хочу нанести цей продукт в якості такої невеличкої історії в складинку оченят. У нас сьогодні з вами буде на затесті туш і підводка, тому я хочу максимально такий якийсь нейтральний макіяж очей, щоб він взагалі не відволікав. У нас буде чисто бронзер and сяюча однушка, ну, того, що я не можу без сяючих однушок. Так, я також візьму пудру Hourglass у відтіночку Dim Light, вона мені темненька, і я нею люблю підтушовувати межі тіней. І хайлайтер, який я наносила, а саме Fenty Beauty, я нанесу під брівку і на куточок ока. І що ми з вами зараз нанесемо на оченята ще? Це однушка, моя любимка, це Claresa Topper у відтіночку 02 Moondust. Ну, така вона сладенька. Ну, така вона гарна. Давайте ще разом оформимо брови. Вот і світ пропав. Мені здається, що хтось застрягнув в ліфті, бо хтось стукає. Я взяла олівчик Patricia Ledo, колекція Gradient, і у мене зараз вообще дуже легко я оформлюю брови. Чіткі брови вже, або, знаєте, такі дуже густі, вони в мене відійшли вже далеко на другий план. Підтушувала, бам! І тут все так само, тут у мене не вистачає отут волосків, зверху навпаки, а внизу у мене тут уже більш-менш чітка лінія. Як бачите, я взагалі олівцями не малюю чітких волосків, типу волоскової техніки не виконую. Я чисто розтушовую. Напевно, можливо, мені би підійшли ще тіні для брів з тим, як я їх профарбовую, але мені не подобається формат. У нас просто, коли нема світла, у нас взагалі, у нас і так зв'язку в під'їзді немає. А коли нема світла, то там вообще нуль шансів, що ви до когось додзвонитесь. І я завжди думаю про те, якщо я застрягну в ліфті, ну це ж типа я там і застряну. А в нас зараз світло, буває, виключають по 6, 8, 9 годин. І я оце представляю, що я там застряла, у мене просто, мені страшно. І зафіксую я це все ніксовським гелем для брів. Я дуже сподіваюся, що я встигну зняти, у мене не перегріється камера, і вона в мене, ну, не знаю, навряд чи вона розрядиться, але Може перегрітися. На YouTube я ще не знімала на камеру. Дуже, дуже я плакала, коли купила камеру. Дуже довго я не могла зупинитися. Я поки що досі не можу осягнути, що ця камера взагалі в мене є. Що ж, і у нас з вами залишається два продукта. Це Eveline Varieté, коричнева серія, підводка і туш. Давайте з вами почнемо, естественно, з підводки. Я думаю, що це супер популярний продукт, всі ви його знаєте. Eveline Varieté. Отакий от популярний продукт. Тут у нас є пензлик саме, не фетровий кінчик. Роблю сводчик. Оп-оп-оп. Ну, вона коричнева, вона прям коричнева. Але така достатньо тепленька, руденька. Так що якраз під сьогоднішній мій бронзер і все остальне. Так, ну давайте. Ну давайте. Я так не люблю це робити на камеру, але я вже приловчилася у мене. У мене є досвід ваших стрілок, блін. Ну, хорошо рисує. Відтінок коричневого мені подобається, наче все лайк. Лайк. Щас подивимося, чи вистачить цієї підводки, щоб одразу намалювати другу стрілку. Бо інколи буває, що не вистачає. Так, ну, любі друзі, наче все good. Я трошки тут набакапорила на лівій стрілці. Я зараз це підмалюю нарсовським консилером, як я зазвичай це роблю. Коротше, трошки перестаралася тепер на цій стрілці, як обично. Ну, коротше, проблема не в підводці. Підводка малює чудово лайнер. Відтінок коричневого коричневий, це не занадто темно, не занадто світло. Це прям те, що треба. І мені зараз дуже інтересно, чи буде співпадати ця вся історія з тушшю. Я знаю, що точно, що у цих продуктів є фанати, так би мовити. Давайте я тут поруч тикну. Ну, туш темніше. У мене вже майже зійшло повністю моє ламінування, тому я вам скажу, що буде зараз чесний результат. Я не люблю силіконові щіточки, нагадую. Я люблю фетрові, або як їх там називають іще, я вже не пам'ятаю. Коротше, звичайні, не силіконові щіточки, це мої любімі. Силіконові щіточки краще прочісують, краще розділяють, але вони мені роблять такі пряменькі війки. Це у мене улюблене око, а це моє неулюблене око ліве, як написали мені в Тіктоці, ліве око. Дорогий щоденник. Тут коротші вії, і якщо туш мені не підняла вії, наприклад, на правому оці, я вже розумію, що у мене буде дуже дурний погляд на фотках. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Фетрові щіточки мене ніколи не б'ють. Так, у нас нанесений перший шар. Отак от все виглядає.
Ну, мені не нравиться. <laughs> Тут, типу, це окей, але це не геніально. Зараз нанесемо другий шар. Отак у нас виглядає другий шар. Отак от. Да, вона таки темніша, ніж підводка. Вона виглядає майже як чорна. Давайте я нанесу якусь чорну туш поруч біля коричневої. Це Patricia Ledo чорна туш. Ось. Ось така різниця. Це темно-коричнева туш, але у мене є інші коричневі туші. У мене є Heimish, наприклад. Давайте порівняємо з Heimish. Це термотуш. От, вона набагато тепліша, це вона ось тут. Це вона набагато тепліша і трошки світліша за Eveline. І також у мене є туш від Judy Doll Iron туш. Блін, навіть не знаю, як її просвочити. Ой, вона найсвітліша, слухайте. Оце вона тут зверху. Вона найсвітліша і вона так і виглядає на очах. Оце я коли її наношу, і я така, у мене на очах реально коричнева туш. Що ви скажете? Коротше, напишіть в коментарях, у мене двоякі ощущення, я не дуже люблю просто такі туші. Що ми нанесемо на губи? О, давайте у мене є новий олівчик, теж коричневий від Rimmel у відтіночку 705 Капучино. Це не дуже той холодний олівець, насправді. Ні, мені реально кажеться, що там хтось застряв у ліфті, дуже стукають. Я не дуже люблю цей продукт. Це NYX Smooshy Matte Lip Balm. У мене відтінок Smooch Fudge, правильно? <laughs> Smooch Fudge. Коротше, він пахне м'ятним шоколадним печивом. Я не дуже люблю цей продукт, мені не сподобалось цей формат, але воно нам сьогодні підходить, нехай буде. Я просто, знаєте, що хочу сказати вам? Прикол не в тому, що це якийсь продукт, ну, що його функція якось мені не сподобалась. Прикол в тому, що я взагалі не розумію, чому вони позиціонують це як матовий бальзам для губ, якщо це декоративний продукт з суфлешною матовою текстурою, як корейських продуктів. Чесно, лучше б вони просто назвали це не ліп-балом, а чимось інакшим. І я би, якщо чесно, зовсім по-іншому, можливо, віднеслась би до цього продукту. Так, давайте розчехлимо мій чубчик. Мені кажеться, що там буде дуже щось погане. Так уж і погано. Що ж, давайте з вами поговоримо про те, що ми сьогодні з вами наносили, поки ви дивитесь на результат цього макіяжу. Почнемо з Foundation Stick від Essence в 05 відтінку. Після нанесення сухих продуктів насправді стало краще. Я думаю, що навіть на камері буде видно, що не все так погано, але все одно видно, що в мене сухі щоки. Отут дуже сухо виглядає. Через те, що я нанесла консилер NYX, трошки зволожуючий, трошки краще біля носу ситуація, але загалом не очень. Я розчарована цим продуктом.
Не знаю, не сподобалося. Буду думати, що з ним робити, тому що я не впевнена, що я буду ним користуватись. Коротко, тому що не сподобалося, я не знаю, що додати. Прям сухо, негарно. Наступний продукт — це у нас Wonder Show Eveline Stick Bronzer. І цей продукт мені сподобався. Від відтінку, ну, я зразу бачила, що він мені сподобається. Я, до речі, хочу вам показати, як він в порівнянні з контур-стіком від Fenty Beauty. Дивіться, дуже щось типу схоже має бути, ні? Реально, трошки є схожість. Прям в розтушовці, бачите, амбер, він трошки такий. Є схожість, коротше. Я не знаю, чи ви бачите її. Тут ще, я не знаю, як камера передасть. Я взагалі не розумію, що з цією камерою робити іноді поки що. Ну, коротше, мені сподобався контур, точніше бронзер, я буду ним користуватися 100%. Тут ще така більш ніжніша текстура, ніж, наприклад, у Fenty. Коротше, мені сподобалось. Якщо ви любитель бронзерів, якщо ви теж оливкова дівчинка, ви любите жовтеньке на собі, будь ласка, придивіться до цього продукту, вам сподобається. А ті, хто не дуже люблять жовте, придивіться до Chocolate Glamour відтіночку 02. Наступний продукт — це у нас ось ці рум'яна від Nuse. Як я казала, Dazzle Grinch, <laughs> Dazzle Ginger. Відтінок мені дуже сподобалось. Це дуже класний продукт. Це така корейщина, я це люблю називати, це корейська косметика. І вона, ну, це пахне корейщиною, такі напівпрозорі текстури, це таке ніжне, пильні відтінки цікаві. Це прям, ну, от про них, да? І якщо ви таке любите, вам це теж сподобається. Я люблю багато рум'ян, і здавалося, що це мало би мені не сподобатись, але я більше дивлюсь на це з іншого боку, що це різноманітність. Я можу бути супер blush blindness, можу бути не супер blush blindness. І мені подобається ця варіативність своєї косметички, плюс це дуже класний продукт для мого робочого кейсу. І два продукти від, власне, Eveline Verite. Підводка топ. Підводка мені сподобалась, справді коричнева, справді класна, можна гарно нею справлятися. Це виправдано. Мені лайк. Дякую всім, хто наполягав, щоб я її придбала. Лайк. До речі, треба буде якось зробити порівняння. У мене також є ось така коричнева від Zola. Цікаво подивитися на них обох разом. І також туш. Гарно виглядає. Давайте так, гарно. Блін, не знаю. У мене є сумніви на рахунок того, чи буде в мене тягнутися до неї рука, до цієї туші. Але це покаже досвід і час, да? Тому давайте ми з вами не будемо робити поспішних висновків, таких прям серйозних. Поки що я скажу, що це справді коричнева туш, але вона найтемніша і найбільше доходить до чорного з усіх моїх коричневих тушей. Я вам сьогодні показала, до речі, туш від Judy Doll нереально смить просто. Будемо дивитися, чи буде, чи не буде тягнутися в мене рука до цього продукту. Поки що воно виглядає гарно, мені подобається, не знаю, от дивлюсь, наче норм. Але чи буде тягнутися рука, подивимося. Треба пару днів, так, знаєте, нею покористуватися, подивитися, як носиться, по-перше, тому що Eveline Varieté чорна інколи на мені осипається. Подивимося, що буде з коричневою. Наче це все, що я вам мала сказати. Ну, я вам показувала ось ці два продукти, Rimmel і NYX Smush, але це не те, що я там супер готувала до цього конкретного відео. Що ж, обов'язково діліться своїми враженнями від цих продуктів в коментарях. Діліться, як вам якість картинки в коментарях. Буду дуже вдячна за підтримку цього каналу. Не забувайте про інфобокс, про всю інформацію, яка там знаходиться. Ну, а ми з вами обов'язково зустрінемося у наступному відео. Усім па-па!